Хочете порадувати вашого котика? Зробіть для нього улюблену царапку для кігтиків. Вам знадобиться лінійка, в мене лінійка 5 см шириною, вона довга, що значно прискорить час виготовлення смужок з картону. Відрізати ці смужки потрібно перпендикулярно до горизонтальних смужок на картоні, аби потім зробити ось таку ось маніпуляцію, і картон буде приймати таку от форму. Кішечка обов'язково має все контролювати і допомагати вам. І далі робимо равлик, який ми скручуємо поступово і склеїмо. Я використовую силіконовий клей, підготовлюю всі смужки і потім поступово одна за одною я склеюю. Головне промазувати торці, ті, які на самому початку, отак от по всьому периметру теж можна підмазувати, аби потім конструкція не розвалювалась. І головне запакувати ось цей останній торець. Потім ваша кішечка обов'язково має перевірити роботу, познайомитись з новим гаджетом. І для того, аби царапка не ковзала по підлозі, можна взяти старий коврик з ванної кімнати, вирізати по діаметру і приклеїти до царапки. І, власне, тоді він не буде ковзати. Всього-навсього я витратила на цю царапку 1 євро на клей силіконовий і буквально старий коврик я використала, який би я і так викинула. Зараз ми проходимо реабілітацію після стерилізації. Якщо вам цікаво, можу записати відео, як підготувати кішку до операції.